Вас вітаю youtube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду АККО. Фреза зі зміними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпуси і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фаси. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чи нержавіючі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметр. 660 160 міліметрів. Кут врізки складає 90 градусів, а глибина 18 мм. Ріжучі пластини трикутної форми ТПКН 2204 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведоробіт робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо дев'ять зубів, що відповідають кількості пластини, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець якої фіксується в шпинлі, а на зворотній закріплюється. Ця фреза перетисною гайкою. Так як у нас посадка фрези 40 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушен.відкра.ю, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.